І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо з вами грати Tekken 8 online.
Get ready for the next battle.
І нам попався гравець, який грає за Джина.
師匠のこと、すまなかった。
Так, ну подивимось.
Você não tem pelo que se lamentar.
Я продовжую грати за Eddy Gordo, друзі.
Round one. Fight.
Добре, сильно. Суперудар, суперудар, добре, суперудар. Так, все, звичайно. Ось і все. Так, перший бій наш, друзі.
Round two.
Другий раунд. Бій.
Fight. Perfect.
Perfect.
Round three.
Round 3. Fight.
Fight.
Perfect. Два рази perfect.
You win.
You win.
Vamos superar nossos passados, juntos.
Домінатор. Підвищення рейтингу. Чувак, мабуть, в шоці від мене, так? Він такого ще не зустрічав, мабуть. Ну, це цікаво. І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати
Get ready for the next battle.
Токен, хотів сказати. Tekken 8, друзі. Так, і грати я буду за Eddy Gordo. Проти Лілі. Так, завантажується гра.
Eu juro pelo meu mestre, não vou perder.
Round one.
Так, дівчина з кішкою.
Fight.
Так, навіщо? Добре. Добре. Knockout.
Round two.
2. Fight.
Fight.
Добре.
Perfect.
Perfect. Бідненька.
Round three. Fight.
Так. Так.
Добре. Добре.
Chegou a hora!
Добре. Нокаут!
O.
Ось і все.
You win.
Ось і все.
Ninguém me segura.
Рейтинг зростає, друзі, у нас. Ерік, який грає на ПК. Він вийшов, друзі. Він вийшов, він вилетів, він злився. Еді знову переміг. І Еді знову найкраще. Продовжимо далі. Грати в Tekken 8 онлайн. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.
Get ready for the next battle.
Побачимось. І знову всім привіт, дорогі друзі. Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми граємо за Еді Гордом онлайн в Tekken 8.
Coração ardente, mas cabeça fria.
Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані.
Round 1.
Так, поїхали, друзі.
Fight.
Vamos lá!
1, 2, 3, 4. It's over.
Vambora!
Так. Суперударчиками, суперударчиками ж. Використовуй суперударчик.
Vambora!
Давай.
Hora de fazer valer a pena!
Давай, поїхали. Отак, давай.
Os ventos da vitória estão a nosso favor.
Суперударчик.
Esse é o seu último jogo!
Great.
О, пощастило! Ви ж розумієте, що це пощастило.
Round 2.
Ви ж розумієте, що це пощастило.
Fight.
Over here.
Диви, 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 диви.
No more playing around.
Диви, диви.
Eat.
Давай.
Vamos lá! Chegou a hora!
O.
Ось так треба грати в Tekken.
Round 3.
Пощастило чуваку там.
Fight.
Vamos lá! Chegou a hora!
No more playing around. Eat this. Finish. Huh. Body. Fang.
Давай. Поїхали.
KO.
<laughs> Пощастило там чуваку.
Round 4. Fight.
1, 2, 3.
Ага, добре. Добре, давай, сильними ударами, давай, сильними ударами. Сильними ударами. Давай, сильними ударами, давай ще раз, давай. Давай, я тобі навіть подамся трошечки.
No more playing around. Eat this.
Давай, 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 сильними ударами, супер ударами, давай, супер ударами грай. Він більше нічого не може.
Chegou a hora!
Hora de fazer valer a pena.
Дивіться, як треба грати, друзі.
Os ventos da vitória estão a nosso favor.
Як треба грати в Tekken. Ось так треба грати в Tekken.
Esse é o seu último jogo.
KO.
Knockout. Eddy Gordo win.
You win.
Of course. Ось так, друзі, треба грати в Tekken. <laughs> Бачили, так? Так, ну що ж, друзі, продовжимо. Let's go.
Você vai ver o melhor da capoeira.
Капуейра.
Round one.
А ти цей боксер якийсь незрозумілий.
Fight.
На який боксер тут у нас?
No more playing around.
Vambora! Minha vez!
KO.
Нокаут.
Round two.
Fight.
Fight.
Over here. Upper.
Vamos lá!
KO.
Нокаут.
Round three. Fight.
Shoot, body.
Vamos lá! Vambora! É malandragem!
KO. You win.
Без коментарів.
Você terá outra chance, como eu tive.
Без коментарів, друзі. Я думаю, що це було супер. Навіть дуже супер. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А ми побачимось в наступному відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До скорого. Бувайте здорові!